Пане Іване, вітаю вас. Хотілося б розпочати, звичайно, з ситуації на Запорізькому напрямку. У Запорізькій області росіяни захопили три населених пункти. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Втім, він зазначає, що росіяни захоплюють ці міста дуже великими втратами. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію на Запорізькому напрямку.
Ну, це не міста, це села, але тим не менше, кожний клаптик нашої землі, він є для нас цінним і він є для нас дуже важливим. Але коли стоїть питання збереження особового складу, і це я без пафосу кажу, чи збереження нашої цінної землі, ну, зрозуміло, війська будуть відводити, ми ще повернемо, історія має величезну кількість таких прикладів, але життя повернути людині на даному часі це неможливо. Якщо ми оцінюємо перебіг боїв на Запорізькому напрямку, ми маємо, власне, десь, напевне, трішки зробити екскурс у попередні дні, для того, щоб розуміти, чому саме зараз відбувається така ситуація. Противник в свій час пробував атакувати в сторону Запоріжжя, вздовж берега річки Дніпро. Вони намагались прорватися в район Степногірська і, власне, в район Приморське, вийти на, скажімо так, приміські райони Запоріжжя. Там операція провалилася, було ряд чинників. Перше, тому що доволі довге плече, тому що не настільки широка смуга окупованої материкової частини півдня України, щоб вони там могли безперешкодно переміщатися. Доволі було багато прикладів, коли обвалювалася їхня логістика. І е, пізніше, коли Герасимов заявив про те, що вони, заявив він, наголошую, що вони вже от-от окупують Покровськ, десь було ще місяць до їхнього з Путіном цього бравадної заяви, що ми вже оточили, ми вже запрошуємо журналістів. От вони тоді анонсували, що наступний стратегічний наступ вони відкривають, це наступ на Запорізьку область, на Запоріжжя, як вони говорили. І на підставі, власне, оцих заяв зрозуміло, що Покровський напрямок не відбувся як такий, дотепер бойові дії тривають. Зрозуміло, що росіяни ставлять перед собою тепер декілька задач. Перше, наступати там, де, скажімо, у них доволі серйозна логістика, яка пов'язана з окупованими територіями України, і логістика, яка максимально, скажімо, прив'язана до Покровсько-Мирноградської агломерації, оскільки е, доволі та, там коротке плече виходить, перекидання додаткових сил, резервів, підсилення і взаємодія між підрозділами. І окрім того, для противника є дуже важливим, власне, пробувати вийти в сторону Олександрівки. Це Покровське, не Покровськ, Покровське, яке знаходиться східніше від Покровська.
І Гуляйполе. Гуляйполе як важливий залізнодорожний центр, вузол на Запорізькому напрямку. Окрім того, що Покровське, що, власне, Гуляйполе, вони зв'язані рокадною дорогою районного значення, але ця дорога є доволі, скажімо, зручною для того, щоб бути одним з сегментів логістики, знову ж наголошую, не єдиним, але одним з однією з важливих артерій логістики, і ця дорога є рокадною вздовж лінії фронту, і, ну, тобто паралельною. І не менш важливо, що такі дороги, як правило, на широкій лінії наступу важливо завжди війська, і не тільки росіяни, завжди війська намагаються використати як лінію опорних пунктів, вибудовуються фортифікації, мережа, плюс це зручно переміщати свої війська, скажімо, в близьких тилах. Тому для противника ці два напрямки зараз є пріоритетними у плані саме наступу в Олександрівки і в сторону Гуляйполя. Тим паче, що, знову ж наголошую, дорога раз, желізні вузли два. Окрім того, так виглядає, що противник, маючи порівняно близьке плече для логістики перекидки артилерії, він, власне, і пробував прорвати оборону на Запорізькому напрямку в сторону Олександрівки. Знову ж, пробував прорвати те, що там є багато гасел, заявок, противник прорвався на Запоріжжі, це в Запорізькому напрямку, перелічують населені пункти. Ну, це е, може там гаслами чи, скажімо, заявками привертати увагу, але за визначенням таким бути не може. Прорив – це коли ворожі війська проривають бойові порядки, проривають оборону, заходять в тил військам, коли беруть трофеї, техніку, коли беруть в полон військовослужбовців, коли втрачається зв'язок і управління військами, які обороняються. Жодного з цих чинників не відбулося. Навіть організований відхід з позицій пов'язаний був з а. виведення з-під вогню бійців, б. для того, щоб, власне, не було певних, скажімо, не було хаотизації обороні і не було можливості, і не дати можливості противнику, скажімо, от, от те, що ми говоримо, зайти з флангів чи прорив. Оскільки оперативний напрямок для наступу противника зрозумілий. Ну і окрім того, в цих населених пунктах, власне, бойові дії доволі давно тривають. А ми знаємо, де тривають бойові дії, скажімо, дуже важко насправді утримувати навіть фортифікацію, оскільки все пристріляно, поруйновано, і села, навіть якщо вони великі, якщо вони там селища, хоча я не знаю, зараз за, за, за визначенням селищ немає, по-моєму. Є село і місто, ну тим не менше, це великі села, хай, хай навіть і великі села, але вони не мають плотних е, висотних забудов, вони не мають якихось індустріальних об'єктів, які можна, чи шахт, які можна, скажімо, масово використовувати для оборони військ, для накопичення складів, складських приміщень. Тому, чи навіть розгортання там на місцях, скажімо, польових лазаретів. Тому, якщо було прийнято таке рішення, це ніхто і не приховує, і озвучено, і обґрунтовано, що відхід жодних я не бачу таких, скажімо, дійсно професійних оцінок, які би говорили, що там паніка була, втекли чи ще щось. Тут прийнято рішення на відхід. Ну, знову ж маємо розуміти, що і розвідка працює, і аналіз перебігу подій завжди відбувається в таких випадках. Ну, тим не менше, ми бачимо, що противник буде концентрувати сили. Ми розуміємо, що запорізький напрямок так виглядає, що противник після того, коли провалив свою, свою операцію на Сумщині і зав'язався у доволі позиційні бої на Харківщині, розглядає поруч з Донецькою напрямком наступу Донецької області, буде намагатися розширити контрольовану територію, розширити контроль за півднем території материкової України для того, щоб, власне, а не давати можливість нам вражати їхні підрозділи. Окрім того, вони усвідомлюють одну дуже важливу річ, повз яку проходить дуже багато в нас людей, які аналізують ситуацію. Ми доволі вдало побили систему протиповітряної оборони і авіацію Росії в Криму. А це, а це сили підтримки з повітря, і це сили, по суті, повітряні сили росіян, які підтримують їхню армію на всій лінії фронту, навіть і на Донецькому напрямку, з Криму. І тому ці вдалі удари, які наносилися по Кача, Гвардійське, Саки, оце, власне, по тих аеродромах, це, власне, Джанкой, це стояло завдання не дати противнику максимально підсилити з повітря їхні сили, ну і системи протиповітряної оборони противника, які захищали ці аеродроми, і системи нанесення тих самих безпілотників, верніше, центри розміщення безпілотників, операторів противника, пускових установок в Криму. І противник розуміє, що ми будемо вибивати це надалі, і на той момент, поки вони ще мають потенціал на цьому напрямку, е, і поки, скажімо, Збройні сили доволі сильно зав'язані в Донеччині, вони намагаються втілити свій задум. Але, знову ж, він якби є десь очевидним, десь зрозумілим. Так, на тактичному рівні перебіг боїв буде, я думаю, на такому рівні інтенсивності. Тут точно не, не, не варто говорити про прориви, і все-таки варто говорити про, про те, що Війська відведені були в конкретному випадку на конкретні позиції, і про це було офіційно сказано. Тобто, знов там зради приховано, ну це все, я думаю, варто відкидати. Тобто це добре, але з одної сторони, що є трошки, як на мою думку, погано. Погано в тому плані, що все-таки українське суспільство десь так накручено, що будь-яка тактичного рівня операція сприймається як стратегічна, важлива, чи будь-які військові операції сприймаються тактичного рівня, дуже занадто сильно резонують в суспільстві, викликають неоднозначні рішення. І військові командири, які, по суті, мали би керувати армією, управлінням боями в стратегічному плані, змушені безперервно виходити і спростовувати ворожу пропаганду. Це насправді суспільство теж має розуміти і оцінювати, що в нас величезна лінія фронту, у нас лінія фронту тисяча двісті кілометрів, і на лінії фронту дуже часто відбуваються бойові дії, зміни позицій, переходу з рук в руки. Між іншим, про запорізький напрямок, напрямок в сторону Олександрівки, насправді війська відійшли десь за тиждень до того, коли ця інформація почала звучати. Тобто вони змінили позицію. Тобто комусь дуже схотілося зрезонувати, знайти зраду, і це замасштабувало. Я думаю, що тут і розвідка, і відповідні структури мусять пропрацювати. Бо якщо так далі буде тривати, ну це буде дуже, дуже серйозна ситуація. У нас з одної сторони критика, безперервна критика мобілізації, а з другої сторони всі вимагають від тих військових, які воюють на фронті, щоб вони чуть не онлайн всім доповідали, чому саме такі маневри вони проводять.
Угу. Пане Іване, дивіться, ще така інформація теж, зокрема, і по контролю півдня, про те, про що ви говорили, і про е, ось, можливо, навіть цю пропаганду, тому що авторитетне американське видання Foreign Affairs е, заявляє, що Путін має трирівневий план захоплення України. Спершу утримати окуповані території та захопити Харків, Миколаїв і Одесу, відрізавши Україну, а далі вже там економічний, політичний тиск і, ну, і так далі. Але хотілося б, знаєте, якусь об'єктивну оцінку ось цим вологим фантазіям Путіна. Я думаю, що це дійсно там він про це мріє, але наскільки це взагалі можливо і наскільки є сенс про це говорити, і ось такі новини, щоб з'являлися в мережі.
Почнемо з того, що а, у Путіна насправді є декілька таких мрій, це відновлення його впливу десь на рівні країн Варшавського договору, потім фантазія відновлення Радянського Союзу. І, власне, оцей процес у нього не вкладається в його голові про те, щоб це може відбутися без окупації України в цілому.
Важливо розуміти. Для нього окупація України – це пріоритет, і це от його, це оця його мрія, яка, знаєте, він ну, там класик, я маю мрію, та? Оця його мрія має втілитися саме після окупації України. Він собі. Насправді дійсно є серйозний виклик для України в цілому. І от дуже і дуже важливо. Тому що якщо хтось сподівається, що ми якоюсь територією поступимося і він наїсться, це далеко не так. І в нього, і в нього загальний задум. І чому? Тому що він Україну, українське суспільство розглядає як ресурс для наступу проти європейських. Він розуміє, що ми, на відміну навіть від росіян, набагато краще знаємо менталітет європейців, ми, ми ближче ментально до них, ми більше освіченіші за росіян. Це, це насправді дуже важливо, і це такий цинічний кагебійський розрахунок. І саме ставка в нього йде на це. Ну, точно поставити в майбутньому десь там зросійщених бурятів у Польщі для гауляйтерами, ну, він цього не розглядає. Все-таки ми розуміємо, кого. Але з другої сторони, він і розраховує, що потрібно знищити велику кількість українського населення, яке готове до спротиву і до боротьби. Це теж важливо. І оця стратегія геноциду українського населення ударами по цивільних об'єктах туди в цю рамку входить. Етапи окупації його України, так, вони зрозумілі, і тут я погоджуюсь абсолютно з вами, тобто тут виокремлювати їх не варто. Але е, важливо, що? Важливо те, що Путін, виставляючи перед собою дедлайни, дуже легко їх просуває. Буквально от сьогодні я почув інформацію, що Путін вже сказав змінити дедлайни по окупації Покровська, переніс його на п'ятнадцяте грудня. Тобто було два тижні, було два-три місяці потім, потім було в нього ну, безліч цих дедлайнів, безліч заявок, інтерв'ю, ще навіть тиждень тому він вже всіх окупував, всіх побідів. Я до чого веду? Я веду до того, що російське суспільство готове їсти оцю брехню і оцю безтерміновість. Це є дуже серйозна проблема. Тобто вони готові воювати, йти гинути заради його ідей. І він їх буде втілювати, він дивиться масштабно, так? Він дивиться на те, що війна в Україні для нього є перш за все питанням його виживання, його диктатури. І це виживання його пріоритету, його особистого якогось, не те, що навіть пріоритету, його особистого виживання у світі і на політичній арені. Дуже важливий момент, постійні заявки Путіна, які він заакцентує на них, що він хоче не просто окупувати Україну, він хоче змістити баланс сил в Європі і в світі.
Тобто, що він тут має на увазі? Він хоче, чомусь він собі уявляє, що він може претендувати на якусь частину світу, яка має бути відведена для нього, як, я не знаю, як джерело його споживання, як ресурс, чи як просто втілення його его. Тільки це людина, яка десь не мислить якимись конкретними критеріями, там, економічними чи сугубо політичними, для нього є от цей комплексний підхід до ситуації, це і означає, що він не зупинятиметься не перед будь-якими викликами. Тому сподіватися чи тішити себе надією, що Путін хоче тільки частину України, ні. Перше. По-друге, йому абсолютно байдуже, хто гине, чи росіяни, чи українці. Ну, від слова взагалі. Від слова, от, от просто байдуже і все. Є, ще можна говорити, що для нього може виникати проблемою, це те, наскільки його військово-поліційний репресивний апарат зможе утримувати в шорах російське суспільство. Ну, бо все-таки це велика кількість населення. Хоча оці чистки вони в себе доволі суттєві провели, саме з урахуванням специфічних субкультур у Росії. Наприклад, кримінальна субкультура в них має величезний вплив і має величезну мережу, скажімо, розгалужених систем контролю і впливів, а також організаційну мережу. Ну, все-таки, що б не було, ми, ми розуміємо прекрасно, що він зробив. Він вирішив це банально просто все вирішити, як утилізувати на війні в томзетах. Інше питання, ну, інтелігенція, яка чинити могла спротив, їхня, знову ж, їхня, чому і, хоча, знову ж, і важко назвати інтелігенцією, бо ми знаємо, що російський ліберал і інтелігент закінчується там, де постає питання України. Ну, тим не менше, більшість або задавили, або знищили, або прибрали. Тобто це ті, принаймні, субкультури, які вміли би і могли би організовувати людей. Ті, хто можуть зараз організовувати, тобто це ФСБшна їхня субкультура, військові там теж хитнулися і, по суті, по великому рахунку, поліційна система у них доволі ефективно працює і жива. Тобто це все означає, що Путін всі свої задуми може втілювати крізь призму залучення росіян на війну в таких форматах, яких вони хочуть. Те, що навіть тут через його ту абсолютну марнотратність людського ресурсу, і тут ми зараз бачимо, є певні в нього виклики, тому він завуальовано змінює законодавство до зміни мобілізації, призиву. Хоча, знову ж, суб'єктивно я вважаю, що це йде підготовка до відкриття другого фронту десь у Європі російської армії.
От що важливо теж розуміти. Бо е, і так російська армія збільшена, скажімо, до двох мільйонів людей його наказами. Те, що штати не заповнені, маю на увазі вся повна штатна чисельність не закрита, це ще не означає, що він цього не може робити. Але те, що він буде намагатися зараз підготовляти військовий ресурс поза армією, бо по великому рахунку призиву цих резервістів це десь як і в армію, так і поза армією. Та їх будуть змушувати йти на контракти, та їх будуть змушувати йти воювати. Але все одно в цих людей залишатиметься шанс, скажімо, бути призваним на деякий час, там відновити свої навики і бути звільненим. Ну, бо це дуже дорого в армії тримати людей просто так. Але для того, щоб прогнати через російську моб-систему енну кількість людей для підготовки, злагодження, вони це можуть зробити. Побачать, який рівень підготовки, рівень можливостей людей. Тим паче російська моб-система доволі колапсативно реагує більше, ніж триста тисяч призовників. Тепер ми враховуємо, що вони все-таки строковиків ще призивають безперервно. Тобто там багато плюс контрактників, яких там набирають, нехай там у межах десять-п'ятнадцять тисяч, двадцять. Це все навантаження на моб-систему під різні задачі. Бо танкіста, скажімо, як резервіста, і танкіста, якого будуть вони контрактника відправляти на фронт, ну точно будуть різні рівні. Я розумію, на, програма одна, але рівень, різний рівень акценту підготовки на них буде. Бо цей підго... цього треба просто якби піднатаскати, а цього відправити на фронт. Тому там різні нюанси будуть у них. Це, як завжди, це така сугубо, знаєте, військова інтерпретація оцих подій, але тим не менше. І вже відносно того, наскільки вони будуть розуміти, вони прокачали армію, наскільки готове російське суспільство воювати, він і буде втілювати поетапність оцих планів. Чому я так акцентую, навіть десь трішки відійшов від теми, акцентую саме на моб-роботі росіян.
Ну, тобто ваші слова, знаєте, ще раз підтверджують цю тезу, що росіяни і Путін, зокрема, сам не зупиниться, його можна лише зупинити, зупинити силою, зупинити своєю стійкістю. І е, дякую вам дуже за те, що приділили цей час, знайшли. Дякую за ефір. Гарного вам дня. Дякую.
До зустрічі.